Що стосується виборів в Польщі, яким чином це вплине на Україну, я думаю, що питання в дійсності вже доволі ясне і просте, і для України, в принципі, позитивне. Воно і так було доволі непогане, тому що Польща наш найближчий сусід, і я би сказав би, напевно, стратегічний партнер, оскільки вони розуміють, ну, реальну небезпеку Росії для них, чому вони так активно допомагають Україні. Але ми ж знаємо про те, що ще до війни і під час війни були такі випадки, коли у нас якби були такі дискусії на історичну тему нашого минулого. Ну, а в нашому минулому є різні сторінки, так як у любих сусідів. Є хороші сторінки, є менш хороші стосунки, які були. І от я сказав би, що ці такі не зовсім хороші уроки із минулої історії, вони трішки портили якби так фон наших стосунків. В цілому не, на відношення між країнами це не, не особливо не сказувалося, але все рівно було трішки неприємно. Це єдиний, я сказав би, такий дискомфорт, який був між нами. В плані військової допомоги, в плані біженців, слава Богу, все було добре. Вибори відбулися. Якщо говорити мовою цифр, то партія влади набрала там найбільше голосів, там тридцять шість процентів, якщо не помиляюсь, але вона не набрала більше п'ятдесяти процентів. І ті, ті інші політичні сили, які прийшли, скажімо, до влади, ну, мається до уваги в їхній сенат, то вони, в принципі, не собираються, наскільки я знаю, створювати спільний блок з партією влади. На сьогоднішній день є вже підтверджені дані про те, що в їхньому сенаті десь приблизно шістдесят шість голосів, якщо не помиляюсь, візьмуть бувші опозиційні партії, тобто це право, правоцентристські партії. І ці партії, вони, по суті, будуть мати більше десь шістдесят процентів голосів у Сенаті. А партія влади має десь там тридцять п'ять чи тридцять шість голосів. Тобто, ну і приблизно стільки ж саме процентів. А що це для нас означає? Це означає те, що зараз влада в Польщі помінялася. І влада помінялася, скажімо, я думаю, не найближчих там чотири-п'ять років, а скоріше всього, це як можливо, скоріше навіть цього буде нова сторінка в історії Польщі, політична сторінка, коли опозиція і влада помінялися місцями. Тепер опозиція стане владою, а влада стане опозицією. І на завершення. Для України що це означає? Для України це, знає, в дійсності означає найкраще, тому що ті опозиційні сили, які зараз, по суті, прийшли до влади, вони вже, повторюю, правоцентристські, і вони іще І е, раніше, і під час війни висловлювали свою, ну скажімо, повну підтримку Україні. І я думаю, що ці сили, ну скажімо, зроблять якби нове дихання для наших стосунків. Воно ну, не буде таким шероховатим, як це ми знаємо, навіть зараз були ці зернові оці проблеми, потім якісь економічні, ну скажімо, розбіжності між Польщею і Україною. Я думаю, що зараз все наладиться і піде на краще. Так що я рахую, що те, що відбулося в Польщі, воно краще для українців. Ну і я майже впевнений в тому, що воно буде на краще і для польського народу в цілому, який висловив свою думку і, ну скажімо, обрав, ну, оновив владу, скажімо так, обличчя владі. Так що все буде добре.